Урахуванням того, що нас дуже часто питають про проходження квестів, про різні роботи в штаті, про різну діяльність в штаті, ми вирішили записати декілька відеогайдів для того, щоб не кожен раз не показувати, як це робити, а відсилати вас до відео. Сьогоднішній гайд буде стосуватися, як проходити квест на вбивство зомбі. Квест називається він святковий, ходячі мертвяки. Для того, щоб пройти цей квест, вам буде потрібна зброя. Зброю я підготувала для себе, ну, це для мене привична зброя, штурмовий дробовик і військова гвинтівка. Зомбі знаходяться ось в цьому колі на мапі. Тут кладовище, цвинтар, і вони там спавняться. Перше, що треба вам запам'ятати, зомбі спавняться, ну, для кожного гравця окремо. Тобто ті, що бачите ви, і тих зомбі, що бачите ви, інші гравці не бачать. Для того, щоб почати вбивати зомбі, треба заїхати на територію кладовища. Уважно дивіться, зомбі витягують з машини, вбивають з одного удару, просто вбивають з одного удару, добивають одразу ж. Заїжджайте, спочатку можна заїхати, я буду розказувати так, як я уточню, так, як я їх завжди проходжу. Спочатку заїжджайте на територію кладовища, отут з краю на стоянку, і ось вони одразу до вас біжать. Так, в мене пасивний режим, я вибачаюсь. <clears throat> Стріляти їм треба в голову. В голову ви вбиваєте їх з одного пострілу. Оп. Далі, он вони стоять, зараз він заплутався в деревах. Зараз він прибіжить до нас. Вон іще один біжить, вон іще один біжить. Зараз ми їх почекаємо і повбиваємо. Трошки промазала. Блін, а той забагувався там за деревами. Зараз ми його спробуємо здалеку вбити, попасти в нього. Для того, щоб попасти, ну, от тільки що я вбивала штурмовим дробовиком. Зараз я достала військову гвинтівку, тому що штурмовий дробовик має маленьку дальність. Зараз ми спробуємо його вбити.
О, вбили. <clears throat> Так. Зараз ми вже всіх тут повбивали. Тепер ми можемо переїхати, ви можете, або ми, або ви, переїхати на інше місце локації. Вони далі там є. Так, подивитися уважно, щоб їх не було. І поїхали трошечки ближче до них, до кладовища. Вон вони, бачите, стоять там далі. Зараз ми приїдемо ближче. Знов таки виходимо з машини і одразу на машину. Оп. Все, ось вони біжать до нас. Ну, бідося, так же ж він падає. Біжи, біжить, мої хороші, біжать. Іди сюди, іди сюди. Оп. І ще один. Оп. Так, тут ми перемкнемося. А, він біжить. Ой, ще біжать. <clears throat> А, і ще стоїть один. На. Блін, хоч без машини не з'їхати. І ще біжать. Зараз я трошечки посунуся. Спробую. З усіх інших місць, з могил, з лавочок, з будь-яких там пагорбів, вони достають. Вони знімають вас звідти і вбивають. Ну, по-любому достають. Так. А, вони ще біжать. Біжать, мої хороші. Навіть не треба їздити. Тут вони всі. Раз. <clears throat> Так. Вони ще біжать. Та що ж, сьогодні просто мені везе, їх шукати не треба. Так. Жорстоке. Відео жорстоке достатньо квест. Так, тепер можна подивитися далечінь. Ми поміняємо зброю, яка... Інколи вони стоять... Он стоїть, он, бачите, в приціл? Вбили. Зараз ми їх так повбиваємо.
Здалеку трошечки пошукаємо їх. Угу, я більше не бачу. Значить, треба трошечки переїхати на інше місце. Так, ніхто тут не стоїть. Давай. <clears throat> Сядемо в машину. Фу-фу-фу. Яка гадость. Давай. Подивимося, що тут буде. Прибіжать чи ні? О, біжать воно. Зараз трошки посунуся на машині. Отак, щоб не з'їхати край. Біжать, мої хороші, біжать. Давайте на дробовик перемкнемося, щоб не витрачати багато патронів. Бо він по одному патрону стріляє, по одному вистрілу робить. Готово. Здалеку дробовик отак не візьме. Краще підпустити. Або переключатися на гвинтівку. Коли ви їх вбиваєте, у вас такі сіреньким стає трохи ненадовго екран. Це значить, що ви їх вбили. Он, бачите, далі стоїть між могил. Вон він стоїть. О, вбили. <clears throat> Я не можу зараз, я цей квест проходила, тому я не можу подивитися лічильник, скільки я вбила. Якщо у вас буде працюючим, ви ввімкнете цей квест, у вас буде на екрані, тут знизу на екрані показуватися, скільки ви їх вбили. І ви можете трошечки розуміти ситуацію з ними. У мене немає цього квесту, тому я піду побігаю. Йдіть, мої хороші, йдіть до мене, йдіть хороші. Зараз їх приманю. Я обережно вбиваю. Хлопці наші, я бачила, ми на стрімах не раз це робили, вони необережно. Вони починають між ними бігати, відстрілюватися прямо з землі. Я вам показую варіант обережний. Тобто ви нічим не ризикуєте, коли ви стоїте перед ними на машині. Так, перемкнусь на дробовик. На. Що, два тільки прийшло? Шкода, що я не можу порахувати, скільки в мене їх ще. Але є признак того, що ви вбили всіх зомбі. За один раз можна вбити тільки 50 зомбі. Спавняться вони 3 рази на день. Після рестарту о 7 і наче о 10. Я точно не пам'ятаю, треба буде подивитися. Ну, десь приблизно так. Коли ви вбиваєте всіх зомбі, всіх 50 на локації, у вас пропадає оце на мапі пропадає оце червоне коло. От я якраз до зникнення цього червоного кола і буду робити Цей, ну, квест. Бо я ж кажу, я порахувати я просто не можу. Людина під'їхала, в нього зараз будуть свої зомбі. Він же їх десь бігає, він вбиває. Зараз його вб'ють. Де мої? Трохи ближче треба під'їхати. А, біжать. <clears throat> Він, мабуть, час на військову. Це людина вбила, пробила, ось тут є бочка, і вона взривається, коли туди стріляєш. І він... Що вони роблять? Ну, ладно. Будемо своїх зомбі шукати. Так. Ну, поки я не бачу, значить, тому нам треба проїхати далі трошечки. Ми проїдемо сюди. І ось, ось, ось біжать, ось вони біжать, вже є вони. Я сподіваюся, ті гравці нас не пристрелять. Раз. Ще біжить. А я бачу, воно вдалечині стоїть. Зараз ми його вб'ємо. О, вбила. Готово. Оно ще один стоїть. Зараз ми спробуємо. А, не зачепимо його голову. Треба трошки буде посунутися. Зараз подивимося, нічого тут не бігає. І далі, знов-таки далі, а, він побіжав. <clears throat> Ближче до них просуваємося. До речі, вони реагують. Ви бачите, що вони реагують на інших людей. Але тих людей їх немає. Ну, тобто, у вас навіть візуально може показуватись, що вони їх б'ють. Воно вдалечині стоїть. Але, ну, от просто зараз у той людини, що стріляє, я можу злізти з машини, в мене зомбі немає, а тієї людини буде показуватися, що він мене б'є. Але це не так. Тому можете не реагувати і не стріляйте по іншим людям, по зомбі біля інших людей, тому що ви б'єте людину. Так, ну що. До речі, ось він стоїть. Бачите, вони в прицілі стають червоними. Можна здалеку вбивати. Ну, тільки багато патронів. Так. Нікого нема більше. Ну, давайте ще побігаємо. Ніхто нам до нас не прийшов. Так. <clears throat> Зараз ми проїдемо вперед трошечки і вийдемо знов з машини. Я їх боюся, тому я до них близько не підходжу. От як людина оце стріляє, я до них так не підходжу. Я не бігаю. Я не вмію швидко так бігати. Я дівчинка, мені не можна так бігати, як бігає ця людина. Так. Он стоїть. Он.
Вбили. І ще коло не пропало, значить, в нас ще зомбі є. Ми зараз оглянемося знов-таки і побігаємо зараз. Давай побігаємо. Вони, до речі, зомбі, вони балакають між собою. Вони там, ти лузер, там, вони кажуть, тобто їх можна почути, як вони от спілкуються. І можна, ну, почути, що вони біля тебе десь. Так, що у нас тут? Немає, да? Значить, поїхали трохи далі. Поїхали. А ну. Побачите ви мене? Де ви тут? Чим менше залишається їх от у вас по рахунку не вбитих, тим важче їх шукати. Просто треба бігати по кладовищу, і вони на вас будуть, ну, злитися, ганятися за вами будуть. Так, ну я не бачу більше нікого, але вони є. Давай побігаємо. Десь отут можуть бути. Немає, заховались десь. Щас знайдемо. Ось, я трошки попереїжджала по різним містам. І ось ще до мене один прибіжав. Не останній гад. Де ж ви? Чувак ще й там облутує сміттярку, вибачте. <clears throat> Так, наступний. А куди ти побіжав? Алло, ти мій. Все. Це був 50-й, я його дуже довго шукала. Тепер в мене кола немає. Значить, я вбила всі зомбі на цей час. Тобто 50 штук у вас повинен на квесті зарахуватися. Наступного разу така ж сама процедура. Ви приїжджаєте. Тепер, до речі, ми можемо вільно гуляти по кладовищу, бо на зомбі в нас немає. Ви приїжджаєте на кладовище по тій же самій схемі, ви їх шукаєте і можете бігати, якщо ви швидко бігаєте і класно стріляєте. Можете, ну от з цих могил вони стягують, достають.
З машини вони теж витягують, будьте обережні. Не достають тільки вони на машині. Довго я не стояла, звісно, перед ними на машині, може, вони і так достануть. Але поки ви їх вбиваєте, вони вас не достануть на машині. Ну, в принципі, все. Якщо вам сподобався гайд, вподобаєчку, підписуйтесь. У нас регулярні стріми по Quant RP. Відео ще будуть. Дуже дякую вам за перегляди, і за коментарі, і за лайки. І дякуємо традиційно, дякуємо ЗСУ.